Так, всім привіт! Сьогодні у нас уже 5 серпня і, як бачимо, вже проявляється дія гліфосату 3 літри на гектар. Дурман, бачимо, прив'яв. Не знаю, чи утворить він насіння в своїх коробочках. Амброзія теж верхні листочки дещо пригоріли, але також стосовно насіння ще буде питання. Більш всього, що, мабуть, утворить. Але певний ефект є, і це вже трошки покращує ситуацію, покращує. Зрозуміло, що це було пізнувато, що, мабуть, треба було раніше, але там погодні умови не давали. Тобто бризкать в спеку, якби, мені здається, це взагалі було б, ну, ніяких там не було б ефектів. Тому побризкав отак пізно і, ну, певний ефект помічається. Помічається, звичайно, що він буде дуже такий, мабуть, несуттєвий, але, як на мене, краще хоч трошечки перебрати бур'янці, щоб потім вони не заважали під час збирання. Ну, як бачимо, соя у мене піонер лінія А зелена, гарна. Верхушки почали далі квітувати, ось видно. Ну, сподіваюсь, що видно. Рослинки височенькі ось тут по пояс, дещо вищі пояса. Як бачимо, бур'янець ось він придавлений. Ось тут можна поглянути, що в мене формуються боби. Рослинки деякі гілкуються, деякі не дуже. Але боби потрошки нав'язує. Так, погляну поверхнево, по 3 зернинки в більшості випадків. 4 поки що не бачу. Але сподіваюся, що погода трошки покращиться і там, де боби не скинуті, чи кажу боби, там, де цвіт залишився, то, можливо, сформуються і нормальні бобики. Зараз погляну стосовно декілька участків під час оприскування, мені здалося, що там може бути кліщ. Оце, здається, я перед одним із них отут стою. Зараз ось таким прибором пробую знайти, чи є що тут, чи немає. Але все ж таки оця діляночка, як бачимо, ну, на телефоні може не видно, але візуально дещо відрізняється. Вона трошечки нижче і листочки щось дужче повернуті до сонечка нижньою частиною. Тому зараз перевірю і подивлюся, що там.
Основний посів, в принципі, непоганий, але, як бачимо, є отакі провали. Це, мабуть, калійне голодування, тобто поле нерівномірне, містами жовте, містами зелене, різне. Ну, поки що точково я не зможу нічого зробити, але у майбутньому, рухаючися до точного землеробства, можна буде це намагатися виправити. Тому я в пошуках кліща, якщо щось знайду, то включуся, покажу. Ну, сподіваюся, що на цьому відео завершиться. Так, і ще трошки продовжу. Кліща я не знайшов, але підійшов на цю сторону, де починали оприскування. Ну і гадаю, вам помітно, соя нахилилася, ніби тут був сильний вітер. Ну а тут немитий оприскувач. Тобто одна краплиночка десь залишилася агенту. І як бачимо, ось так нагнуло сою. Будемо спостерігати, подивимось, наскільки їй стане зле повністю, чи, можливо, вона і відійде, а можливо і ні. Ну, ось бачимо на декілька форсунок. Ось отак 2,4D флорасулам пройшовся по сої. Такий вітерець покрутило її. Ну, подивимося, чи утворені боби будуть стиглі чи не стиглі.